Як я відмиваю свої власні машинки на радіокеруванні після звичайних катань по вулиці. Показувати буду на прикладі своєї власної SG316-MAX. Вартість такої нової 4400 гривень. Придбати можна у нас. Машинка настільки брудна, що по ній можна просто малювати. В першу чергу не забуваємо від'єднати сам акумулятор. Він нам тут не потрібен. Боже, це ще тут що за гніздо. Також для зручності я від'єдную світло. Цей корпус так легше мити. Багато хто миє такі машинки ось так, просто під душем. Такі процедури на свій страх і ризик, тому що може згоріти ось цей регулятор, якщо добре машинку не просушити. А так як це одна з найдорожчих деталей в цій машинці, вартість нового 850 гривень, то краще відноситись до цієї машинки більш відповідально. Всю пилюку та бруд здуваю ось таким вентилятором, не знаю, як правильно він називається. Йому вже 3 роки, тому потрібно трохи постукати. Поки жінки немає вдома, дістаю із карта ось такі кісточки. Та після того, як змочили, проходимо повністю все авто. Хоч і виглядає не дуже зручно, але на одну машинку по часу виходить приблизно 5 хвилин. До речі, ось такими двома кісточками, що взяв у дружини, мию свої навіть велике авто. Але, як показує практика, людям байдуже на підшипники, і вони просто хочуть зекономити свій час. Тому для тих людей, хто купає машинку в душі, то хоча б знімайте регулятор швидкості, щоб він не згорів. Ну і купайте вже потім привичним для себе методом. Але в першу чергу треба розуміти, що можуть вийти підшипники з ладу. Після ось таких купань машину обов'язково потрібно добре просушувати. Ну і в цілому все. Пройшло приблизно 4 години, як машинка просохла. До речі, рекомендую також обов'язково дуже добре просушувати ось ці місця, де в нас металеві запчастини, щоб не було корозії. Та якщо ви знаєте більш надійні методи, як обслуговувати та мити машинки, то обов'язково діліться ними в коментарях.